Друзі, вітаю вас на каналі салону Каромполь. Тут ми говоримо про системи сонцезахисту, що зараз актуально, що ефективно. І сьогодні я хотіла би вам показати та розказати про скріни. Скріни – це представники функціональних тканин. Їх особливість в тому, що вони не обмежують оглядовість і при цьому прибирають гарно бліки з екранів і знижують температуру нагрівання в приміщенні. Це дуже класний варіант для офісів, тому що в процесі роботи людина не ізолюється від навколишнього середовища, вона бачить вулицю, від цього працездатність її вища. А також ці тканини можна використовувати і в домашніх умовах, якщо ви хочете не закривати панораму з вікна, вам подобається вигляд з вашого вікна, але при цьому хотілося б створити комфортні умови для перебування всередині приміщення, то скріни – це оптимальний варіант. Як і інші матеріали, які використовуються для систем сонцезахисту, мають просочування, які захищають матеріал від пилу, бруду, а також скріни не підтримують процеси горіння і вони стійкі до вологи. Тому дані матеріали можна без проблем використовувати для оформлення вікон з підвищеною вологістю, басейни, санвузли тощо. Ще хотілося б зауважити, що тканини категорії скрін не захищають від сторонніх поглядів ввечері. З вулиці не видно вдень, що відбувається всередині, але коли ввечері ви включите світло, то з вулиці можна спостерігати за тим, що відбувається всередині приміщення. Це треба брати до уваги. Тепер давайте трошки ближче розглянемо різновиди матеріалів. Основною відмінністю в них є фактор відкриття, тобто наскільки ви будете бачити вулицю. Ось, наприклад, оцю тканину ми розглядаємо. Тут є певний фактор відкриття, він десь приблизно 5%. А ось ця тканина, вона має нульовий фактор відкриття, тому що тут нитки розташовані максимально близько одна до одної, тому ви не бачите абсолютно нічого. Ось така конфігурація матеріалу може бути використана в таких приміщеннях, як басейн, для того, щоб захиститися від сторонніх поглядів в тому числі. Також в цьому році з'явилися тканини з додаванням льняної нитки. Такі матеріали будуть доречні, коли треба підтримати інтер'єр, де використані такі натуральні матеріали. І ще з'явилися тканини в категорії скрін з напиленням. Напилення металізоване, воно робиться для того, щоб знизити теплопередачу в приміщенні, щоб матеріал мінімально віддавав нагрів всередину приміщення, таким чином створював максимально комфортні умови. В інтер'єр тканина йде в якомусь кольорі, а з вулиці вона має металізоване напилення.
Також треба зауважити, що скріни можуть зроблені бути з нитки одного кольору, ось, наприклад, чорна нитка і полотно просто чорного кольору. А також бувають тканини, де використовуються нитки двох кольорів 50 на 50, світла і темна нитка. Таким чином забезпечується така золота середина між світлопропусканням та теплопровідністю матеріалу. Ось такі різновиди тканин категорії Screen. Трохи не забула сказати, що існують ще такі тканини категорії Screen, які складаються чисто з поліестра. Вони не мають ПВХ покриття на своїй поверхні нитки, і тому їх не можна прати і мити. Вони передбачають тільки суху чистку, але вони також забезпечують ефект екрану, тобто не ізолюють вас повністю від навколишнього середовища. Ви трошки бачите вулицю, але при цьому нагрівання приміщення відчутно знижується. Хочу вам подякувати за увагу. Якщо ви шукаєте дійсно якісний та ефективний сонцезахист, тоді варто звернутися в салон Каромполь в місті Івано-Франківськ.